Переселення психдиспансеру. Сьогодні родичі психічно хворих прийшли на засідання депутатської комісії з питань охорони здоров'я. З якими проблемами звернулися і чого просили – далі в сюжеті моєї колеги Тетяни Юхти.
Цей психоневрологічний диспансер на Троїцькій – один із чотирьох на Сумщині. Наразі тут перебувають шістдесят два пацієнти. Пацієнтами цього закладу є родичі та діти жінок, що сьогодні прийшли до облради. Їх близько двох десятків.
Когда я услышала, что полы, теплые полы, стены без батарей, специальные окна и двери, которые создавались для людей с психическими заболеваниями, чтобы они не повредились, не нанесли повреждения какие-то своему здоровью, передаются, уже конкретно ж сказано, вот запись, я продемонстрировать всем могу, что передается областной больнице. Естественно, конечно, нас возмутило. До каких пор для нас будут делать без нас?
У нас нарешті в Сумах за тридцять років побудували лікарню, яка зможе створити нормальні умови для того, щоб проходити реабілітацію, для того, щоб відновлюватися і знову йти у соціум нормальною людиною. У нас однією рукою дають, а другою рукою забирають. І мені здається, що наші керівники, вони недалекоглядні, тому що ми знаємо з досвіду тих держав, які приймали участь у військових операціях, що отакі ускладнення, вони трапляються в динаміці після, через рік, через два. І наше суспільство через, через рік, через два чекають дуже складні часи. У нас дуже багато людей травмованих, і первинно травмованих, вторинно травмованих, і всі вони будуть потребувати цієї реабілітації.
Больные претендуют и родственники на то, чтобы это помещение досталось по назначению, так как был составлен проект и затраты произведены на для этих, для этой категории больных.
Йдеться про це приміщення обласного психоневрологічного диспансеру на Ковпака вісімнадцять, у якому закінчили ремонт тридцятого грудня минулого року. Корпус розрахований на двісті ліжкомісць. Його вартість дев'яносто п'ять мільйонів. Тоді начальник управління охорони здоров'я повідомляв про зміну призначення будівлі. За його словами, сюди планують перенести шість відділень обласної лікарні.
Це все не прийнято, це те, про що ми обговорюємо, розумієте? І те, що ви сьогодні тут, це теж частина того обговорення. Не прийняте жодне рішення. Ви розумієте, щоб перевести туди обласну лікарню, там треба добудувати ще один хірургічний корпус. Це великі кошти. І чи захоче держава його будувати? Якщо цього корпусу там не буде, нема смислу переводити туди обласну лікарню. Ми не розірвемо її на два майданчики. Тоді там буде психлікарня.
Нашій комісії вирішено взяти участь в спільній комісії з обласною державною адміністрацією, яка зараз вивчає умови перебування пацієнтів в чотирьох психіатричних лікарнях Сумської області. Вивчити. Сьогодні ми звернулися до управління охорони здоров'я О Д А, щоб вони нам дали інформацію про економіку цих лікарень, подивились, скільки харчування, скільки медикаменти, скільки в день Вартість перебування хворого, і потім ще раз зберемося для того, щоб дійсно прийняти рішення, врахувавши думки громадськості, яка, як виявилось, не була заслухана.
Наразі в області двадцять сім тисяч психічно хворих. Чи переселять диспансер, мають вирішити депутати облради. Тетяна Юхта, Сергій Сурков та Сергій Мілевський. На часі новини.